Добрий день, добрий день, друзі. Давайте сьогодні подивимося. Давайте сьогодні подивимося, просили, просили подивитися Кременчук, Полтавська область до кінця місяця. Сьогодні двадцяте число. Отже, давайте подивимося Кременчук у нас до кінця місяця. Так, кінець місяця. Так, я не знаю, вам, мені трошки заважає. Трошки заважає. Так, до кінця місяця Кременчук, що там буде у нас? Чи будуть якісь катаклізми, чи будуть якісь неприємності? двадцятого числа по кінець, це червень у нас по тридцяте, да? Так, тридцяте, воно вже тривога в Кривому Розі повним ходом, але вже відключилася. До, дивіться, є наводчики у вас, да, вороги, але в них щось трошки не вийде. Тобто буде до вас, в вашу сторону летіти, от, але зіб'ється, зіб'ють, наші П П О зіб'ють. Вони вже вкотре намагаються, там десь у вас є якась вода, і вона їх дуже цікавить. Вони хочуть обмежити вас в цій воді. Це для них прям якась от ідея X. Ідея X. Так. Тим не менше, якесь питання чомусь, що, що, щось, щось там будуть будувати, щось будуть ремонтувати, якісь будинки, якісь дома. Я е, зараз подивлюсь на іншій колоді. На цій колоді мені показало безуспіх е, ворожої, ну, скажімо так, дій, дій ворога. Дивимося на другій колоді. Я завжди беру дві колоди. Чого? Того, що одної мало, одна може показувати більш ближній час, друга буде дальший час показувати. Так, Кременчук, Полтавська області з двадцятого по тридцяте червня. Дивіться, до вас летіти буде, і є, буде, будуть летіти, але воно буде зупинене на околиці міста, тобто за містом, не долітаючи. Чи це буде, чи це буде якась ракета, чи це буде якась, чи це будуть, що там, самольоти, але воно буде зупинене. Єдине що, єдине що, там, де є вода, там, де є вода, охороняється, от, охороняється нашими силами П П О. Е, і буде збито, буде збито, щось буде збито, уламки впадуть на двох чоловіків, вони будуть травмовані. Отак скажу вам. Так, тривога буде, люди будуть, звісно, боятися.
Все нормально. І ще що, е, таке враження, що дітей десь е, вивезуть, да, і е, максимально, і м, пляжі закриють. За ці десять днів поки що прям такого якогось масового руйнування я не бачу. Але це не значить, що ви повинні ігнорувати тривогу. Я вже вам як малим дітям кажу, бо мені е, приходили якісь такі, знаєте, е, претензії від, е, від, е, не знаю, від хейтерів, кажуть, так їх, ну, я не знаю, наскільки це хейтери, бо розумна людина таке не напише. От, я не розумію, англійську не вчила, вчила німецьку. От, е, то е, такі, знаєте, посили, що якщо я сказала, що все нормально, то люди ігнорують тривогу. Е, Послухайте, я не є офіційна особа. Я не буду брати відповідальність за ваше життя і за життя ваших дітей на себе. Ви і тільки ви, навіть не, не наша держава, а ви в першу чергу несете відповідальність за своїх дітей і за своє здоров'я, за своє життя. Тому, коли вам вмикають повітряну тривогу, це якраз для цього і зроблено, щоб ви розуміли, що є небезпека для вашого життя і треба щось робити. Тому давайте будемо свідомими, розумними і відповідальними. Ну, а ще можна піти на головну сторінку мого каналу, там є відео, на якому море сфотографоване, включити і, слухаючи ту практику, яка називається медитація «Захисний купол», можна робити цю енергетичну практику для того, щоб захистити себе енергетично і своїх дітей, своїх рідних, близьких і свій домівок, тож, домівку. Тож ідіть, робіть. Люди іноді питають, а як часто можна робити? Ви знаєте, у нас війна кожен день. Я думаю, якщо ви будете робити кожен день, це вам геть не зашкодить. От повірте, ніякого не зробить вам шкоди це. От, якщо хтось практикує молитвені практики, будь ласка, не так бистренько прочитав якусь молитву і бігом, а, будь ласка, ціленаправленно робіть молитвені практики. Але я закликаю більш до медитації. Чому, я поясню, тому що е, ви вкладаєте частку своєї енергії. А енергетичні практики, дія енергії, вона досить ефективна, особливо в таких умовах, як у нас зараз. Ну і пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які на мене підписані і ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.